Ну, ось гліцинію знов треба підрізати. Вона е, трохи ось цвіла і буде ще випускати впродовж літа, то там суцвіття, то там суцвіття. Але все треба різати. Дивіться, вчепилася. Ось такі довгі, тому бережіться цієї рослини. Її не можна залиш... залишати надовго без догляду. І ще раз хочу сказати, показати, як я видаляю з фестуки, ну чи з овсяниці, оці суцвіття. Я не ріжу, мені не подобається вона різана. Тут я, бачите, вже повидаляла, а тут видаляю. Тобто, коли вона вже відцвіла, то я потрошечки беру ці колосочки і ось так їх прибираю. Головне робити це у рукавичках. Все отак витягую. В рукавичках, тому що це треба було зробити раніше, поки вони не стали жовтими. От як тільки відцвіли, одразу їх прибирати. Зараз вони можуть ламатися, і щоб не впилося у руку, в мене один раз таке було, то працюйте в рукавичках, просто так витягуємо і все. І тоді кущик залишається, як би то не, не чіпаним. Ось. <laughs> Вона блакитна, але телефон зараз під вечір у променях сонця виловлює її як не дуже. Ось так здалеку. Бачите, і кущик тоді охайний, немає цього жовтого. І, ну, і він природня, природній такий їжачок. Дев'ята година вечора. Я, я лажу, стрижу. Вже луна. І тільки я поскаржила, що нічого не видно, в нас, ну, вробили ліхтари. Так що працюємо до ранку. Ай, жарт. Вже, вже напрацювались, вже цвіркуни з усіх боків тарахтять і літають оці мармурові жуки, одні дірки зараз у землі, повилазили зарази. Отакі скотиняки. А в нас, бачите, вже все темно, але прикольно. Можна працювати без ліхтаря, бо дають освітлення. Сьогодні зранку працювали дощиком. Щось знов Тільки що пообіцяли усилення вітру і можливий град та злива. Ну, не знаю. Що очікувати, не знаю. Не, не загадуємо. Потрошки працюємо. Вчора була спека і, ви знаєте, погоріли деякі рослини. Виноград і гортензії трошки. Це здається, тому що останній місяць він був такий чудний по погодним умовам. І рослини звикли, що сонце так не жварить. Ну, якось <laughs> зненацька ми помітили, що виноград погорів. Ця діляночка в мене в цьому році змінилась, бачите, ще не дороблена, не дорощена, але якось вже, ну, набуває своїх форм. Так, скажуть, що у вас там горщики оце стоять, вони різні. Насправді хотілося б мені однакові кашпо мати, але купити, ну, такі бетонні, це дуже дорого. Пластикові вони, в принципі, витримують, я їх не заношу. На зимку нікуди, так і стоять. Ті, що з технічного пластику, ті чорні, ну, звичайно, але не гарно. Ну, білі кашпо, ну, декілька років вони вам прослужать. Ну, нічого. В мене просто не доходять руки. І так я кажу, що гарні і бетонні, які б я хотіла, вони дуже дорого коштують. Тому я хочу зробити сама, але нема часу. Тож, отак от. Як є, так є. Поки розтикаю по горщикам, тому що е, сукуленти я полюбляю, молодила, але як для себе я зрозуміла, що їм потрібна, ну, ви ж розумієте, чи окрему ділянку, де вони б грали, е, ну, такі щось кам'яні гірки, е, окремі куточки з камінчиком, щоб ви їх бачили не на землі. Чи приподняті. Ну, мені е, краще приподняті, тому що <laughs> я їх поділила по сортам, щоб не наплутати. Потім, коли з'явиться кашпо, в мене можливість зробити, то буде все трошки гарніше. Немає часу навіть доробити, е, посидіти, подробити оцей плитняк зі звалища, щоб дозасипати. Ну, ось про прогавини такі в мене у скалці. Недороблене, недосиплене. Ну, якось буде. Потім буде час, <laughs> можливо, ось спека прийде, буду у затінку сидіти, не полоти, а довбати оте каміння.
Ну, все, щоб зекономити. Тут, тут все-все-все змінилось, і зараз мені подобається. Навіть подобається той лилейник, який тут залишився, отак хай зростає. Тому що в мене завжди питання, куди їх вштрнути. Начебто і рослина гарна, мені подобається, але я її в дизайні ніяк не зрозумію для себе. Для себе. Кожен, у кожного своє бачення саду. Такий гарнезний сорт, я не знаю, це я по обміну колись на інші рослини мінялась, і людина виводила свої сорти, дуже гарні, то вони не зареєстровані як по, по назві, вони просто люди займаються селекцією. Це не важко. Хто полюбляє лилейники, то, то це класно. Заняття гарне. І такі сорта люди виводять, ну дуже гарні. То колись підійметься оця ялиночка. Трошечки я сформувала вже і оцю гірську, поприбирала гілки, трохи її почекрижила. Ну, потім буде ось тут в мене вже кулечки, і на наступний рік вона якось оформиться вже. Тому з'явилось в мене місце для рослин тіньових. Тут я замінила гортензію на металіку. Такі купила я собі металіку. Ну, вона ще маленька, тому зростає. Тут був гортензія пересорт, і вона така фертильна була, і ну, щось, як я не живила, в неї маленькі дрібні суцвіття. Це колись мені замість ну, гарної у бережнюків був пересорт. І так зростала, була шкода, а зараз вже не шкода, вона мені задовбала. Ну, буває таке рослини. Якщо не подобається і з'являється щось, що мож, чи можна замінити гарнезним, то які сорти ми замінюємо, як я вже казала. Ну, клени потрошечки відходять. Це я купувала взимку. Він був пошкоджений, обрізаний. Це Маніо Ноусату. Він на сонці в мене сидить, поки нормально, це звикає, і навіть не горів на минуле сонце і на це сонце. Так, що в мене тут ще цікавого? Ну, ось лапчатка. Той сорт, який я Полюбляю. Ну, в мене ще два сорти, але цей саме-саме такий яскравий з великими квітами і цвіте такий гарний. Треба наживцювати, нема часу. Нема часу. Зараз ще ось один лілейник. О, клопи, клопи задовбали, просто задовбали. Це теж по обміну, тут теж переїхав і теж такий гарнезний. Тут, тут мені подобається ліатріс. Дуже їх полюбляю, в мене колись була така купа, а зараз залишилось дуже мало в іншому місці, бо якось їх тут все задавив е, злак. Зараз е, відходять, і я хочу собі розмножити. Будлея карликова Баз Велви починає цвісти, але вона була пересаджена, перетаскана звідсіля сюди. Тут були ж злаки в минулому році, я їх поперенесла. Бачите, що ще не ковиряла іріси, не вистачає часу. І, і ось так тут в мене зростає все само по собі. Тобто іноді рослини займають своє місце. Ну, як от прунела, тут вона з'явилась, вирішила мені тут сіянутися. Ну, хай вже сидить. Також і як тут очітки так залишилися, хай вже сидять. То іноді в садочку такі, такі в мене є місця, де рослини якби то конкурують самі з собою, так от, як хочуть, так і ростуть. Ремуруси після цвітіння я вже порізала. Ось бачите, так, такі качеришки залишаю, бо листя в них не гарно, свічки ріжу. Якщо навіть отак от їх зрізати е, насіння, бачите, ще зелене, і залишити, то вони буває, що дозрівають. Хто хоче, той може сіяти собі насіння, залишати через е, чотири роки зацвітуть. Ну, тому корінчики такі більш коштовні. Який зараз гарнезний Blue, Blue Pearl. От такий колір. Він і навесні дуже гарний. Це коли равлики ото не жруть, і, як Оля з затишного садочку каже, бомжики, ну, на цих, на слимаків, бо вони без шкарлупки, то бомжики. То такі очітки гарнезні. Ще знаєте, що полюбляє ем, попелиця їх жерти. То коли доглядаєте, щоб не було попелиці, то все, все добре. Е, нарешті в мене вже бачно е, сосну Джефрі. Це я, як я і казала, це не щеплена, це я брала сіянець. Сіянець дуже некоштовна, п'ятдесят шість гривень чи шістдесят гривень у п'ять дев'ять. Ну, треба чекати. Якщо хочете бюджетно, <laughs> як я, то треба чекати.
То тут по задумці в мене попереїжджали, бачите, половина рослин позмінювались. На жаль, одна гортензія Шикоку Флеш в мене нещодавно пропала, вона так і не прийнялась. Ну, був поганий корінець, треба було дорощувати. Ну, це моя помилка, що зарано її висадила в ґрунт, вона щось, щось вона не схотіла. Треба було тримати ще у горшиках, у парні, парничках якихось і, і доглядати. Ось який гарний зараз лист у Елі Кет, Церцис. Ну ось, одна, одна брунечка, одна гілочка з того щеплення ось залишилась. Це я поки залишаю, хай коріння нарощує. Треба фотосинтез, тут так і нічого не прокинулась, гілка пуста. І ось щеплення одна пішла. Ну, хоч одна, хоч одну врятувати, а потім вже, вже наросте. Теж, мабуть, трошки підгорає, тому що корінчик слабий, і коли тридцять вісім, вже ж йому не вистачає ще сил. Трошки змінили колір зараз молодила, але все одно гарні, я полюбляю, навіть коли вони змінюють кольори. І ще раз нагадаю, все залежить від е, ґрунту і місце зростання. Ось дивіться, ось це Вірджил. І ось це у затінку Вірджил. Він тут більш фіолетовий, який повинен бути, такий е, з напиленням такий цікавий. Був ще фіолетовіший, темний, але вже, вже змінив на літнє. Але ось там він трошечки іншого кольору. Оце ми з подругою так міняємось. Начебто всі сортами вже помінялися. При, приїжджу, приїжджаємо один до одної і этот, о, а в мене начебто такого немає. Дай, дітку, при, приїжджу додому, саджаю. В, в моєму ґрунті воно починає змінювати цвіт. Та ні, кажу, вже брала, вже є. Все, проїхали. Тому з молодилами таке буває. І різний вік, пересадка, це теж воно впливає на колір, на зміну кольору. Так, що в мене тут ще цікаво? Ось бачите, як гарно яскраво цвіте сорт шампунь. Ой, такі зірочки, вони, вони дуже рожеві, бо є бліді більш, а є рожеві. Це Chinese Head Оростахіс. Це рослинка, після цвітіння вона, мама вмирає.
Але дітки завжди залишаються. Ось е, андропогон. Е, андропогон хамелеон. Завжди гарний, і коли цвіте, і до цвітіння, але так повільно наростає. Ну, дуже-дуже. Я не дрюкаю рослина е, рано, даю їм хоч адаптуватися, то вже декілька років чекаю. Ну, я отримувала, ну, за двісті гривень отаку, отаку пумпурку. Ну так, за декілька років вона стала нормальною. Але ще, ще в цьому році побоялась ділити. Але, що цікаво, я з нього сіяла насіння. Е, схожість не дуже висока в нього. Е, тобто це не рослина-агресор, яка потім вам килимом взійде. Ні. І ось такі я отримала від нього цікаві сіянці. Бачите, які, які листя в нього зараз, кінчики темні стають. Ну, подивлюсь, як вони будуть змінювати колір свій, бо андропогони вони змінюють і колір, і листя, і на осінь. І подивлюсь, які будуть суцвіття. Тут в мене сидить е, Дерен Коуза, куплений вже, мабуть, раз десятий. Це я купувала в Екомаліні сіянці, два сіянця. Ну, інший був погірший. Одразу брала два, бо були по акції, не дуже коштовні. Вирішила, ну, ну візьму вже два, якийсь з них прийметься. Ну, начебто нічого, фу-фу-фу, зростає. Тому що він по, по опису рослина непримхлива, витримує мінус двадцять дев'ять, дає плоди, і, і спеку нашу витримує, все витримує. Невибагливий, ну в якогось рожна я купляла стільки разів, і після зими нічого не виходить. Я не розумію, в чому справа. Плантікодон. В мене тільки один колір гарнезний. Такий зараз цвіте. І зараз е, починають цвісти е, ехінацей. Це монарда. Треба буде порізати, бо воно ще цвіте і цвіте, бачите, і бокові. Але буду пролівати, мені не подобається, ну, все, все буду пролівати фітоспоріном. Тому що в нас зараз такі, таке в повітрі коїться, що, ну, багато рослин почало страждати, хоча в нас е, посуха, а не лють дощі, якби таки, такої немає погоди, щоб було там сиро, і воно чвакало, і грибкові йшли. Але у ґрунті все страдає. Буває, як е, вибух, Ну, вночі то, то шахед летить, то, то що ще летить, ну, ракети, все літає. Тому після цього ти зранку прокинаєшся, оп, в тебе різко, вчора ця рослина була, була нормальна, сьогодні е, ти, ти проходиш, о, оця, оця, оця щось з неї не, не дуже гарно. Ну, що за ніч могло, трап, могло трапитись. Ну, а вже ж що? Що, пролетіло щось. Ну, головне дожити до миру. Ось так цвітуть, починають ехінацеї. В цьому році вони щось низькі, ну, мабуть, тому що у минулому році була посуха і була суха зима майже без дощів і снігів. Тому ось такі маленькі повилазили. Ну, ця була перенесена, тому вона нижча. Тут зазвичай такі здорові. Це еремуруси доцвітають, я кажу, ріжу. Ось цей лілейник кванзо варігатний. Але дивіться за варігатними лілейниками, бо, бо буває нормальний, нормальний, потім бац, дає відстріл зелений. Зелені треба видаляти, ну, щоб вона залишалась е, варігатна оця, е, оце листва. Ну, гарно, мені подобається. Він такий теж непримхливий, ні хворіє, нічого. Е, сподіваюся, що скоро розцвіте перша квіточка. Чекаю, чекаю. Ось відновилась, все нормально, не прикривалась на зиму, нічого, все, все витримала, всі приморозки, заморозки, пошкоджена, але нормально. Е, що я не скажу про флокси. Флокси в жахливому стані, щось воно все-таки страшне. Ну, буду ще обробляти фітоспоріном. Е, ну, флокси і так потребують постійної уваги. Е, на пісках погано ростуть, як я і казала. І після оцієї сухої зими і посухи вони не полюбляють, і піски вони не полюбляють. Ну, тобто треба замінювати землю, ґрунт і щось з ними робити. Дивіться, яка цікава монарда. Я подивлюсь, чи вона по сорту, але, але дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Я підпишу сорт, який я купувала. Тут якби червона карликова, ну, ну карликова то карликова, нехай така буде вже гарнезна. Тому що навіть до розкриття дивіться, які в неї бутони, які пуп'янки. Дуже цікаво. Полюбляю навіть за листя рослини, не, не, не завжди за квіту, за квітки. Ну і е, мозаїка залишається гарною. Ну, буває, що я купувала якісь сорти е, цих, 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 цих пухиреплідників, е, здається, Анус Голд чи щось таке. І Ой, жовті, жовті мене спугали, злякали. І той сорт, він на літо ставав зеленим, звичайним. Ну, якось він не дуже тримав свою красу листя довго. А цей, ну, ну красень. Красень, якось треба поживцювати його. Мені дуже подобається. Гарнезний. Що ще цікаво? От бачите, в мене ще два сорти лапчатки, які, ну, дрібненькі. Ну, ще залишаю їх. Мені завжди шкода рослин. Завжди до останнього залишаю. Ну, і це, це я перенес, перенесла, я його туди перенесла в обмежувач, але ж він залишився і повилазив. Я залишила бджілам, бо його дуже полюбляють шмелі, джмелики і бджілки, то всі, всі на нього. Тут нічого цікавого, ще не перероблялось. Тут я замінила тедики, купила лейкотої, докупила. В мене було одне, куплене ще у минулому році. Вже воно як би то адаптоване, велике, бо їх теж продають всі у торфі. І тут я замовила, побачила у, у зараз я скажу, Проксима. Проксима виставили на сайті, що в них вони є, лейкотої оці. І ціна така була приємна, начебто саджанці нормальні. Ну, я купила, тому що з минулого, з минулого року з Проксими мені прийшло все, все нормально, вони все, всі рослини вижили, всі прийнялись. Е, ну, наприклад, якщо порівнювати з, як я казала, зеленими янголами розкрученими, то в них в мене все здохло, а тут в мене все вижило. Ну, я замовила. Я замовила, але, <laughs> вибачте, вони прийшли. Я почала пересаджувати. Телефон гріється, безпека. Почала пересаджувати, а коріння то нема. Коріння там п'ять дев'ятки як було, так і залишилось. Вони пересадили у чистий торф, знов таки у великі горщики ці п'ять дев'ятки, а кущики гарні на підживленнях були. Ну, тобто ось такі вони були, а коріння там розміром з п'ять дев'ять. То мені довелось витрусити оцей весь суцільний торф, як я все роблю, змішати половину на половину торф зі своєю землею і знов зашпурдинити їх оце у ґрунт у горщиках. Поки вони там не нарощуть коріння, не заплетуть горщик, я у свій ґрунт не маю змоги їх садити, бо пропадуть. Отак зі всіма лейкотоями я роблю, іначе гинуть.
Це я називаю адаптацією. Адаптацію до іншого ґрунту і без підживлень. Ось е, так, так само, як я робила ось це лейкотоє теж. Тайт, здається, вот, ну, підпишу, можу не, не так сказати, чи white water. Дивіться, ось він вже адаптований, на сонці сидить, ось такий приріст він видає. Він був від горшика два вершка. Минулої осені я його отримувала теж П дев'ять. Ну, ось це тут, тут моя вже земля, не суцільний торф, вже великий горщик. І там воно вже заплело коріння. Так от всі, всі свої лейкотої, які в мене є, інші, я так з ними роблю. А потім вже буду сади, саджати в ґрунт. Ну, все. Відео сьогодні, так, я ж, як, як я й казала, не по хостам, тому що е, завтра зроблю, треба зробити маленький е, перерив, перерву, тому що ну, не всіх цікавлять хости, насправді. О, великий, оце піп молодило. Дуже велике, воно відрізняється від Отелло. Оце я його розводжу ще. Зараз покажу ще Отелло. Але щоб воно було гігантське, в мене в іншому місці, ну трошки інше, по-іншому зростає. От дітей треба прибирати. Прибирати, давати місце для, для зросту, для великих молодил. Ну, для всіх молодил. Якщо ви їх ем, тримаєте, що воно скупчено дітей багато, то е, вони тіснять один одного і меншого розміру стають. Ну, це, це я не кажу про ті сорти, які е, ну, так от і зростають, але теж, якщо ось шампу дуже гарний, але якщо діти будуть, ну, багато-багато їх наростати один на одного, то це теж буде не дуже гарно. Тому немає рослин без доглядних. Зовсім, зовсім немає. І ось це погоріло в мене вчора. Бачите, погоріло на сонці. Було мало поливу. Ні, якщо б вона була полита, було б нормально. А вона пов'яла, так як не дощів не було, я ну, не помітила, що вона не, не долита в мене, ця гортензія. Тому такі справи. Все. Всім бажаю квітучих садочків, тиші, добра, скорішого нам миру і бережіть себе.